Виставки, театральні вистави, майстер-класи та кінопокази. У обласному центрі чимало варіантів урізноманітнити своє дозвілля. Коли востаннє хмельничани відвідували культурні заходи та що це було?
Це було дуже давно. Ще до війни, наві- м, мабуть, що.
Давненько відвідувала, е, зараз намагаюсь не відвідувати, хоча б з солідарності через те, що хлопці воюють, я не маю права розважатися. Особисто я не маю права розважатися. Можливо, хтось і має, я не маю. Я так рахую.
А востаннє що було і коли це було?
Е, Це була вистава е, в нашому театрі Старицького рік назад, ніч перед Різдвом.
Немає коли відвідувати.
Театр дуже сподобалося е, виступ «Конотопська відьма», е, в- е, ввечері на хутори близь Диканьки. Ну, таке, я тільки по театру.
А коли востаннє були в театрі?
В кінці от е, двадцять четвертого року, в грудні.
п'ятнадцятого е, січня.
А що це було?
Театр, кіно через пару днів. І все.
А на якій виставі були?
Ой, сімейна драма, чи щось таке називалося.
Не пам'ятаю, давно.